Міста можуть бути різними, вражати скляними хмарочосами чи старовинними будівлями, мати безліч історичних музеїв чи виставок сучасного мистецтва. Франкфурт поєднує в собі все, тому я покажу вам різноманітність цього міста. Ми прогуляємося кварталом банків, який без перебільшення є фінансовим центром Європи, побачимо площі, парки, собори та музеї, а також оглянемо Франкфурт з висоти 200 метрів. Ходімо! Відправною точкою нашого маршруту стане башта Майн, названа на честь річки, на берегах якої і розкинулося місто. Її висота 200 метрів, 240 враховуючи шпиль. Вона має 5 підземних та 56 наземних поверхів. На останньому з них розташований оглядовий майданчик, куди ми йдемо. Вхід коштує 9 євро. Квитки можна придбати онлайн або на місці. Для українців безкоштовно в понеділок, вівторок та середу. Звідси відкривається неймовірний вид на Франкфурт.
Саме місто дуже старе. Перша згадка про нього датується 794 роком, але всі будівлі в центрі нові. В час Другої світової війни авіанальотами було знищено 50% історичних пам'яток. Їх, на щастя, відновили.
До речі, звідси чудово видно нашу наступну зупинку.
Оскільки Франкфурт по праву можна вважати містом хмарочосів, то спочатку я ще ознайомлю вас з деякими з них.
Месетурм мала колись титул найвищого хмарочоса Німеччини. Ця офісна будівля у висоту сягає 256 метрів, але потім вона поступилася у висоті башті Комерцбанку. А ось і новий власник цього звання. Більш того, це найвищий хмарочос не тільки Німеччини, але й всіх країн Європейського Союзу. Його висота складає 300 метрів. Будівля належить Комерцбанку, одному з найбільших банків Німеччини. А тепер час переміститися з шумних кварталів у тихі вулички. Ми прямуємо до непримітного на перший погляд будинку за адресою Гроссер Хіршграбен 23, де знаходиться дім Гете. А ось і він.
Вулиця і всі споруди на ній було зруйновано під час вищезгаданого авіанальоту, тому це реконструкція 1949 року, проте доволі детальна, а деякі речі оригінальні. Це один з найважливіших меморіалів поету в Німеччині, тому я пропоную поринути у світ цього письменника.
Саме тут, у 1749 році, народився і провів дитинство та юність німецький поет Йоганн Вольфганг фон Гете. Він написав в цьому будинку роман «Страждання юного Вертера». Також на цьому місці виникла ідея поеми «Фауст», історія якої протягнеться ще 60 років, перш ніж Гете її напише.
До речі, пам'ятаєте, я казала про оригінальні речі, збережені від бомбардування? Так от, йшлося зокрема про бібліотеку. Було б дуже прикро втратити 2000 книг, зібраних батьком Гете. Та й загалом добре, що відновили будівлю. Принаймні це залишає можливість розглянути місце, де жив та творив юний поет. За 10 євро, які вам потрібно заплатити за вхід, ви зможете побачити безліч цікавих речей. Наприклад, астрономічний годинник 1746 року. Він показує дату, час, фазу місяця та положення сонця. Порцеляну, що належала матері Гете. Так звану пологову кімнату, де народився сам поет. Кабінет живопису та кімнату Корнелії, сестри Гете, котра жила тут, поки не вийшла заміж. Також в будинку зберігається ляльковий театр, який чотирирічний Йоган Вольфганг отримав в подарунок, та відкрита для відвідувань його кімната. За цим столом молодий поет написав свої ранні твори. А у кабінеті виставці можна знайти документи, що розповідають історію цього будинку, його мешканців та про повсякденне життя тут. І нарешті ми доходимо до центру старого міста, площі Ремерберг. Вона існує вже далеко не перше століття. Тут проводилися коронації, ярмарки та засідання Рейхстагу. Як і все інше в цій частині міста, площа була зруйнована і реставрована лише в 1986 році. Всього тут розташовано 11 будинків. Їх використовували для потреб міської влади. Родзинкою є ратуша Ремер, яка складається з трьох будівель у стилі фахверк. Вони вирізняються серед інших східчастим фронтоном. Також важливою частиною площі є фонтан правосуддя зі статуєю юстиції.
До речі, не забувайте дивитися під ноги, тут можуть бути історичні пам'ятки.
Це було місцем спалення книг у 1933 році, коли німецькою студентською спілкою проводилася кампанія для урочистого спалення книг, які представляли ідеології, що виступали проти нацизму.
Далі ми переходимо до найбільшої релігійної споруди Франкфурта – Імператорського собора Святого Варфоломія. Він найбільше пишається тим, що тут зберігається нижня частина черепа його покровителя. Цю реліквію показують лише на свята, тому ми її навряд застанемо, але побачимо багато чого іншого. До того ж, вхід безкоштовний.
Собор сильно постраждав двічі. Вперше у 1986 році. Тут спалахнула пожежа, яка знищила більшу частину оздоблення. Тодішній король Пруссії відновив його. У 1943-му собор знову серйозно пошкоджений. На цей раз через бомбардування Франкфурта під час Другої світової. Але твори мистецтва дивом пережили обидві трагедії. Тому ми тут маємо картину «Оплакування Христа» художника Антоніса ван Дейка скульптуру розп'яття Христа роботи Ханса Бакхофена. Також в каплиці Валькапеле, що в східній частині собору, можна розглянути фрески, які розповідають про життя апостола Варфоломія. Загалом в цьому місці ще багато барельєфів, вітражів, скульптур, ікон тощо.
Зараз ми проходимо через річку Майн по пішохідному мосту Айзернер Штег. Спочатку, щоб тут пройти, потрібно було заплатити мито, але, на щастя, зараз прохід безкоштовний. На іншому кінці мосту ми побачимо набережну музеїв. Їх там 8.
Музей ікон, прикладного мистецтва, світових культур, німецького кіно, комунікацій, музей Штеделя, скульптури та музей Гірша. Саме в такому порядку вони розташовані, тому так по черзі розповім вам трохи про кожен із них. Музей ікон облаштували у монастирі Тевтонського ордена. Тут зібрані ікони, рукописи та хрести, тобто релігійні предмети, які показують різноманітність світів Греції, Румунії, Єгипту, Сирії та Ефіопії. Музей прикладного мистецтва проводить тематичні виставки, які виходять за межі національних кордонів. Вони присвячені моді та дизайну, сучасному мистецтву, ремеслам та стилям життя. Музей світових культур вирізняється великою кількістю предметів з усіх континентів та острівних держав. Тут також зберігається 100 тисяч етнічних фотографій і фільмів. Присутня бібліотека, де є 50 тисяч міжнародних книг та журналів. Цей музей сприяє розумінню інших культур. В музеї німецького кіно можна ознайомитися з кінокультурою протягом багатьох десятиліть. Також він вражає відвідувачів захоплюючими експонатами, діючими моделями історичного обладнання та інтерактивними станціями. А цей музей дає повне уявлення про історію комунікації. Завдяки постійній експозиції, переказаній медіа історії, відвідувачі можуть прослідкувати за їх розвитком. Музей Штеделя заснований у 1815 році банкіром Фрідріхом Штеделем, є найстарішим і найвідомішим музейним фондом Німеччини. Представлені експонати охоплюють 700 років історії мистецтва, починаючи від доби Відродження і закінчуючи сучасністю. Тут виставлено приблизно 3100 картин та 600 скульптур.
Лібіхаус є одним із найважливіших міжнародних музеїв скульптури. Тут представлені 3000 робіт від часів стародавнього Єгипту до класицизму. Шедеври в колекції включають мармурову статую Афіни 450 рік до нашої ери та фігуру Божої Матері з пісковика 1520 рік нашої ери. Музей Гірша належить Франкфуртському університету Гете та є виставковим центром зі змінними презентаціями. Він присвячений широкому спектру тем з мистецтва, культури та науки. Акцент зроблений на регіоні Рейн-Майн.
І закінчити цей чудовий день я пропоную в пальмовому саду. Він розташований в центрі міста, але є затишним куточком.
Вхід для дорослого коштує 7 євро. Квитки людям до 25 років мають знижену ціну – 3 євро. Пальменгартен займає 22 гектари площі, де росте 13 тисяч видів рослин з усього світу. Протягом року тут також проводяться спеціальні виставки, тематичні екскурсії, фестивалі та музичні заходи. Найбільш людно тут влітку, тому що на території парку проходять концерти джазової, оперної, електронної та поп-музики. Зараз же ми можемо лише прогулятися та насолодитися різноманіттям рослин. А насолодитися тут, повірте мені, є чим, як зовні, так і всередині багатьох теплиць, де створені різні кліматичні умови для найвибагливіших рослин. Десь жарко, десь прохолодно, а в деяких будівлях імітація вологого клімату. Також можна потрапити на виставку метеликів, щоб прослідкувати за їхнім розвитком від кокону до прекрасної комахи. Метеликів дозволяється брати на руки, головне – не торкатися крилець.
І кінцевою точкою нашого маршруту стає пальмовий будинок. Засновник Генріх Зісмайер казав, що це мало стати притулком для екзотичних рослин та місцем для розваг франкфуртської інтелігенції. Природою і спокоєм ми можемо насолодитися тут і зараз.